Розділ 15. А може, спершу відчинити сейф, а вже тоді плисти нагору? Гаррі Гудіні. Нічого не сталося.
Знаю.
Простогнав Ааз, злісно блискаючи очима на пострибун.
От у чому біда з цими механічними штуками. Варто їм хоч раз стати життєво важливими, і все підводять.
То що з ним? Допитувався я.
Ця клята бляшанка розрядилась.
Сплюнув він.
І немає жодного способу зарядити її до того, як сюди припреться армія.
То, може, ховаємось?
Де?
Гаркнув наставник.
Хочеш попросити когось із містян прихистити нас? Особливо з урахуванням того, що ми тягнемо під пахвою міський приз. Думаєш, вони не поцікавляться?
Добре, тоді сам щось запропонуй, огризнувся я.
Працюю над цим.
Буркнув Ааз, окидаючи оком вулицю.
Нам треба... О, є ідея.
Не встиг я й рота розтулити, як він уже заскочив у найближчу крамничку, зірвав зі стіни якусь тваринну шкуру і почав нею обмотувати приз. Блискуче, кисло прокоментував я. Тепер у нас хутряний приз. Гадаєш, це зіб'є з пантелику вояків?
Зіб'є, коли ти його замаскуєш.
Оскалився Ааз. Та я ж казав, що не можу, він металевий.
Не приз, йолопе!
Пирхнув він.
Шкуру! Замаскуй шкуру, хоч як, хоч ні, зачекай, зроби з неї пораненого вояка.
Я не був певен, що вийде, але заплющив очі і спробував. І за мить у його руках опинився поранений солдат з порваним закривавленим одностроєм і безвольними ногами.
Непогано, малюк.
Кивнув Ааз, затискаючи пакунок під пахвою. Як завжди, я не бачив результатів своєї роботи. В моїх очах він просто тягнув підозріло горбистий згорток. Точно працює? Спитав я з сумнівом.
Безперечно.
Кивнув він.
От тільки, о біда, йдуть. Далі я все беру на себе.
Ця фраза видалась гірко знайомою, але часу заперечувати вже не було. Вулицею стрімко сунула група солдатів зі зловісно насупленими фізіономіями.
Он туди, швидше, вони тікають.
Гучний крик Ааза ледь не вирвав мене з власної шкіри, хоч я вже і звик до його раптових витівок. Ну, майже.
Наздоганяйте!
Повторив він.
Чарлі підстрелили.
Чарлі? Здивувався я.
Мовчи, малюк.
Прошипів Ааз, кинувши на мене попереджувальний погляд і знову звернувшись до солдатів. Вони трохи сповільнились, збиті з пантелику, озираючись по бічних вуличках. Добре хоч що офіцера, якого копіював Ааз, серед них не було.
Ви що, не чуєте?
Гаркнув Ааз.
Вони забрали приз он туди.
Це вже подіяло. Солдати загорлали й, мов скажені, рвонули у вказаному напрямку. «Слухай», – озвався я, щиро вражений, – «я б не хотів бути тим, хто зараз тримає приз».
Це вже точно.
Погодився Ааз.
То, якщо ти не проти, може, рушимо вже, га?
А? Так, звісно, Ааз. Він уже рушив уперед, долаючи великі шматки вулиці своїми довгими кроками. Я поспішив наздогнати його, вирішивши поки не ставити нових запитань щодо того, як пройти браму, бо це лише дратувало Ааза. Та чим ближче ми були до північної брами, тим більше мої нерви брали гору над обережністю. «Слухай, може, перемаскувати приз якось інакше?» – несміливо запропонував я.
Ні.
Буркнув він.
А от нас трохи пошарпай.
«Пошарпай?» – не второпав я.
Додай трохи бруду і крові на уніформу, щоб виглядало, ніби ми щойно вийшли з бою.
Я не знав, що він там задумав, але поспішив виконати. До речі, маскування себе під побитого і брудного вояку на ходу – задачка не з простих. Та, на щастя, життя з Аазом навчило мене працювати в умовах катастрофи, тож я встиг саме тоді, коли ми дійшли до брами. Моє маскування спрацювало. Охоронець і рота не розтулив. Просто витріщився на нас, а потім заверещав, кличучи офіцера. Той миттю з'явився й мало не проковтнув язика, побачивши нас.
Що тут відбувається?
Спромігся він запитати.
Бої на вулицях.
Видихнув Ааз, удаючи змученого вояку.
Там потрібна ваша допомога, а ми залишимось тут замість вас. Ви?
Здивувався офіцер.
Але той непритомний, а ти виглядаєш як... Ти сказав бої? Ми ще тримаємось,
Запевнив Ааз, силкуючись вирівнятись.
аби лише звільнити бодай когось для фронту.
Якого фронту?
Заверещав офіцер, намагаючись не трясти Ааза.
Які бої? Заворушення.
Блиснув очима наставник.
Букмекери змінили коефіцієнти на війну і не хочуть платити за старими ставками. Почалося пекло.
Офіцер зблід, наче побачив привида.
Але ж я поставив усе, що мав. Вони ж не можуть. Тим паче поспішайте.
Наполягав Ааз.
Якщо натовп порве тих пройдисвітів, грошей не отримає ніхто. За мною всі.
Заволав офіцер, хоч це й було зайвим. Варта вже рушила слідом. Схоже, не лише він поставив гроші. Він кинувся навздогін, але перед тим уп'явся в нас поглядом, і в голосі його задзвеніла щира повага.
Не знаю, чи вручать вам за це медаль, але я цього не забуду. Навзаєм, йолопе.
Буркнув Ааз, коли той помчав геть. Знаєш, а він справді цього не забуде. Ніколи, усміхнувся я.
Пишаєшся собою, а, малюк?
Зиркнув на мене Ааз, піднявши брову. А тож, скромно підтвердив я.
І правильно.
Він засміявся й ляснув мене по спині.
Але святкувати краще на безпечній відстані.
Абсолютно згоден, урочисто вказав я на відчинену браму. Прошу першим.
Ні-ні, я наполягаю.
Ми вдвох рушили через тепер уже безлюдну північну браму Вейгуса із тріумфом несучи приз. Здавалося б, от і все. Приз повернули, залишалося лише обміняти його на Тананду та з легким серцем вирушити назад до кладу святкувати. Але я мав би вже знати, щойно життя стає надто спокійним, щось обов'язково зривається. Якщо не втрутиться доля, то або Ааз зірветься, або я відкрию рота. Цього разу винні були обидва – Ааз зі своїм характером і я зі своєю балакучістю. Ми вже майже дійшли до місця, де заховали Гріфіна, коли Ааз зненацька промовив.
Слухай, малюк, зніми з нас маскування, а?
Для чого?
Та так, просто хочу роздивитись, через що стільки мороки.
Ти ж бачив його у Вейгусі.
Та бачив, але краєм ока. Спершу ганяв солдатів, потім натовп, а далі просто ніс це одоробло, не встиг роздивитися.
Розвіяти личини завжди простіше, ніж створити. Достатньо просто уявити, як має виглядати справжній образ. І ось ми вже знову виглядали як є.
Милуйся, мовив я.
Дякую, малюк.
Усміхнувся Ааз і почав розмотувати згорток. Приз, як і раніше, був огидний. Навіть більше, зблизька він виглядав ще гірше. Ааз мовчки обійшов його навколо, вивчаючи з усіх боків, і чомусь те мовчання мене гнітило. Ну, що скажеш? Поцікавився я. Він обернувся до мене, і я помітив, що його луска потемніла.
Оце?
Буркнув він, тикнувши пальцем у скульптуру.
Оце і є той приз? Через нього Тананду схопили? Через цю купу потворного каміння?
Щось клацнуло в мене в голові. Я не можу сказати, що мені колись подобалася ця штуковина, але ж це був вибір Танди. Так, Ааз, це він і є,
З усіх твоїх дурниць, малюк, ця найепічніша.
загарчав наставник.
Ти забив на навчання, витратив купу грошей, наражав усіх нас на небезпеку, і все це через таке от жахіття.
Так, Ааз, відповів я, ковтаючи образу.
І Тананда, я знав, що вона трохи дивакувата, але таке... У мене тільки одне бажання – залишити її там, де вона є.
Я хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі.
Малюк, назви хоч якусь причину.
Продовжував він.
Навіть дурні щось задумають. Що ви з Танандою збиралися робити з цим мотлохом? Навіщо?
Це мав бути подарунок тобі на день народження, нарешті вигукнув я, не втримавшись. Ааз завмер. На обличчі здивування.
Мені на день народження?
Саме так, пробурмотів я крізь зуби. Сюрприз. Ми хотіли щось особливе, щось, чого точно ні в кого немає, навіть якщо це буде клопіт. Геніально, правда?
Мені на день народження?
Тихо повторив він. Але вже все, історія закінчилася. Ми дурники, не розрахували сили, і ти нас витяг. Давай повернемо його і заберемо Тананду, а потім забудемо, якщо дозволиш. Ааз стояв непорушно спиною до мене. Я вже почав шкодувати, що наговорив зайвого. Ааз, треба повертати приз і рятувати Танду, нагадав я. Він повільно повернув голову. В очах якийсь далекий блиск, якого я в нього ще ніколи не бачив.
Повернути?
Перепитав він.
Що значить повернути? Це ж мій подарунок на день народження.
Кожна дія має наслідки, особливо якщо це вподобайка, коментар та донат. Дякую, що слухаєте.